До тебе, моя Україно, моя безталанна мати, струна моя перша зветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється, по світу широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, між людьми питати, де сховалася доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотна у світі з пташками піснями, то швидко полине тя гучна зграя далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спіткає ту долю. І, може, завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя Україно, мила, кохана моя безталанна мати.